Немає такої повстанської композиції, яка б не торкала душу, не мандрувала тілом, аж поки не перетвориться в емоції. Тим паче зараз. Але ви й не здогадуєтесь, скільки таких пісень ми ще не знаємо. Вони з часом забулись, але деякі все ж відроджуються. Так, як і пісня, про яку ми сьогодні поговоримо. Вітаю, це «Платівка меломана».
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги, спить країна мила.
Засинає чорний ліс. Повстанська композиція, про яку мало хто знає. Чому? Бо про неї важко знайти хоч якусь інформацію. На сьогоднішній день її вважають народною і кажуть, композиції понад 70 років. Рядки цієї композиції народились під час партизанської боротьби українців і виконувались після важких боїв.
Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає, а дівчина край води сльози проливає.
Повстанський хіт «Засинає чорний ліс» всі ці роки не забували. Її часто виконують у близьких колах, а також наспівують аматорські колективи. Втім, з роками мелодія композиції залишилась незмінною. Нове звучання ця композиція отримала у 2022 році від гурту «Гренджоли», який у 2005-му представляв Україну на пісенному конкурсі Євробачення, та співака Сергія Лазановського. До речі, ця пісня стала першою спільною колаборацією цих артистів. Лідер гурту «Гринджоли» Роман Калин пригадував, що пісню «Засинає чорний ліс» він, будучи старшокласником, наспівував з друзями в дворі під гітару.
І звідки ж вони її знали? Артист досі не розуміє. А це були до того ж 80-ті, 90-ті роки. Думка про створення власної пісенної роботи турбувала Романа Калина вже кілька років. А коли почалось повномасштабне вторгнення московитів, співак вирішив все ж створити аранжування до маловідомої повстанської композиції. Артист зізнався, що робота над цією піснею далась досить легко. Згодом до нього приєднався Сергій Лазановський, і пісня ожила. Саме так в перші дні повномасштабного вторгнення відродилась маловідома повстанська композиція «Засинає чорний ліс».
У зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає.
Прихильники гурту «Гринджоли» вже й подумали, що з цією піснею гурт знову активізується. Але, як запевнив Роман Калин, запис повстанської пісні – це швидше виключення, аніж початок активної музичної діяльності. Композицію «Засинає чорний ліс» також можна почути у виконанні військовослужбовців. Український гурт «Брас Фіт Бас» теж переспівали цю маловідому повстанську пісню. А у відеороботі використали кадри військовослужбовців 215-го батальйону 125-ї бригади. І ця пісня справді варта вашої уваги.
Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, хай покажем москалям нашу силу й волю. Україну ми спасем, і вона засяє.
До речі, пісня «Засинає чорний ліс» – одна із небагатьох повстанських співанок, де згадується Степан Бандера. Україну ми спасем, і вона засяє. Хай ці рядки знову стануть пророчими. Слухаємо сучасну кавер-версію повстанського хіта «Засинає чорний ліс». Скоро побачимось в платівці меломана.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги, спить країна мила, не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина Край води сльози проливає, не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха, не наколеш більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому борони, кому визволяти. А дівчинонька ота, Україна мати, нема кому борони, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, та й покажем москалям нашу силу і волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.